Традиції української народної вишивки сягають своїм корінням у глибину віків. Вишивкою оздоблюють рушники, скатертини, фіранки, одяг. Саме, однак, вишитий рушник став своєрідною візитівкою України. За мотивами орнаменти вишивок можуть бути геометричні, рослинні та зооморфні, тобто тваринні. Зазвичай вони розташовуються у смузі. У геометричних орнаментах відображено уяву людей про будову світу, у рослинних – поклоніння природи. Визнач серед орнаментів зооморфний. Здавна вишитий рушник вважається оберегом дому та родини. З ним пов'язано багато українських народних обрядів та сімейних свят та подій – сватання, весілля, хрестини. Розглянь картину, розкажи, як використовується вишитий рушник у весільному обряді. На рушниках часто можна побачити образи птахів. Солов'я, зозулю вишивають на гільці калини, що символізує продовження роду. Пава завжди прикрашає весільні рушники. Шлюбню пару символізують соколи, голуби, розташовані одне до одного голівками. Проаналізуй, як спрощується та узагальнюється зображення птаха на схемі вишивки. Створи стилізоване зображення птаха, яке можна вишити на рушнику. Використай кольорові олівці, фломастери та маркери. Щоб малюнок можна було використати для вишивання, виконуй його на аркуші паперу у клітину. Спочатку наміть форму птаха олівцем. Зафарбуй клітини всередині контуру так, щоб добре вирізнялися голова, дзьобик, шия, тулуб, крила, хвіст, лапи птаха. Бажаю тобі творчого натхнення та всього найкращого. До зустрічі, мої любі!